Бойовий гопак – це не просто танець чи вид спорту. Це ціла система бойового мистецтва на основі козацьких традицій. А ще це особливе виховання. Ми мали змогу в цьому переконатися, завітавши в школу бойового гопака. Гармонійний розвиток людини, шанобливе ставлення до батьківщини і українських традицій, здоровий спосіб життя – невід'ємні складові цієї системи. Спортивна підготовка – лише один з аспектів. Юним прихильникам бойового гопака доводиться опановувати багато наук.
Ми себе позиціонуємо як бойове мистецтво. Тобто фізичне виховання, воно як один з елементів бойового гопака. Бойовий гопак якби має чотири напрямки розвитку: фольклорно-мистецький, спортивний, бойовий і оздоровчий. І, крім, ну, і, то есть ми не ставимо на пріоритет якби силу і там фізичні вправи. Там. Ми, у нас таке правильне виховання з дитинства.
Заняття з бойового гопака включають спеціальні обряди, яких неухильно дотримуються вчитель та учні під час кожного тренування. Сюди обов'язково входять вітання і уклін та щира молитва.
До молитви.
Як і кожна система, бойовий гопак має певну градацію. У ньому виділяють сім рівнів майстерності. Вимоги до вмінь, навичок і самодисципліни учнів зростають з набуттям нового рівня.
Ці діти ж тут зараз, вони вивчають перший рівень майстерності, називається жовтяк. Тобто вони самі новики прийшли в школу, вони новики, і вони вивчають жовтяк, і потім здають техніку на жовтяка. Там досить така проста техніка в жовтяку, там нема таких складних елементів, там в присідці, в стрибковій техніки спочатку нема. Але тобто, підготовку вони вже змалку починають робити. Це ті вправи павучок, собачка, гусячий крок, вони якби з присядці вони підготовлюють свої ноги вже для таких складних елементів в подальшому. Якщо вони вже здають жовтяк, там далі у нас йде сокіл, потім яструб і джура. Це учнівські рівні майстерності. А козак, характерник і волхв – це вже вчителівські рівні майстерності.
На тренуванні ми зустріли і зовсім маленьких хлопчиків. Пан Олег розповів, з якого віку діти приходять на заняття.
Я вже дивлюся по дитині, то якщо вона мене слухає, то він може займатися навіть з чотирьох років. Дисципліна – це в першу чергу йде, щоб всі слухали вчителя і все робили так, як каже вчитель.
Ми поцікавились у юних учнів пана Олега, чому вони обрали саме бойовий гопак.
Тут можна випустити всю енергію, тому що вона в мене накаплюється днями.
Ми тут вчимо бойове мистецтво, і коли на тебе хтось напав, можна захиститись.
Бойовий гопак – це рух, який об'єднує українців різного віку. На тренуваннях молодь не просто опановує основи самозахисту, а й вчиться поводитися в екстремальних ситуаціях, розвиває лідерські якості, а ще вивчає історію України. Знати своє коріння – обов'язок кожного з нас, адже важливо не втрачати зв'язку з минулим. Пам'ятаймо, козацькому роду нема переводу.